І всім привіт! І це друга частина виживання за дилку. Ну все, почали. На кінець-то я вже прийшла до свого друга. Ну, не прийшла, а бачу його через карту. Ось тепер вже прийшла. Ми тут якраз створимо свою сім'ю. Ось я вже біжу з куском м'яса до невидимого гнізда. Ладно, я його не ставила навіть. Так, мені вже принесли рибку, це дуже добре. Чо? На нас напали, швидко, швидко, барик. Знищимо його. Все, получив? Так тобі й треба було, барик. В мене плюс один, плюс ще один, плюс ще одного не буде, тому що біля нас пройшли стьорочки. Слава Богу, вони не були агресивними, вони просто проходили. А тепер плюс останній був. Тепер в нас повноцінна сімейка. Я усіх позвала, щоб вони пішли за мною, а за мною це означало те, що що пішли на це шість. Так, це не була міграція, тому що я б тільки десять метрів, десять-двадцять метрів пройшла. На ранок я позвала всіх піти на полювання. Напевно, якби я послухала друга свого, то б такого не сталося в кінці б. А він мені сказав не йти на полювання, бо наші діти ще малі. Він був правий. Далі ви подивитесь самі, що сталося. Далі ми побачили двох маленьких межвидера і вирішили їх з'їсти. Ну, все ж таки, я трішки була голодна, так барбариком можна було перекусити. А він така криса, те що улетів, так прийшлось тоді сарказуха вбивати.
І Сарко втік. Просто ідеально. А далі в нас кадри, як ми билися з летючою крисою. Вийшло тільки два кадри, тому що ми билися недовго. На жаль, полювання не вдалося. Хоча ні. Там під водою був труп сарка, якого я вбивала. А потім якимось чудом я взнала те, що на нас пливе великий саркосухус. Коротше, мій друг намного раніше взнав те, що сарк йде. І мене вбили. Так що, якщо ви хочете зі мною грати, то знайте. Ви помрете там.